Як знайти та обрати свого сімейного лікаря? Як це зробити? В першу чергу завантажуємо та встановлюємо застосунок Helsi. Зробити це можна в App Store, Google Play чи App Gallery. Про те, як зареєструватися, ми розповіли в окремому відео, посилання на котре знаходиться в описі чи за підказкою на екрані. Далі авторизуємося у нашій медичній картці. На головній сторінці в розділі «Пошук» знаходимо відповідне поле та натискаємо на нього. Обираємо зручне для нас місто, натискаємо кнопку «Застосувати». Обираємо потрібну для нас спеціальність лікаря, сімейний чи педіатр, бажану дату прийому, а також серед додаткових опцій активуємо фільтр пошуку «Лікар приймає декларації». Helsi покаже нам лише тих лікарів, з якими можна підписати декларацію. Одночасно з цим, обравши фільтр «Приватні клініки», ми можемо підписати безкоштовно декларацію з сімейним лікарем з приватної клініки. Кожен прийом для нас буде безкоштовним, як і з випадком, якщо ми шукали лише державні лікарні. Натискаємо «Знайти» та гортаємо перелік лікарів, обираючи такого, що вам сподобається. Полегшити пошук найкращого лікаря можна за допомогою фільтрів чи пошуку на карті. Вгорі екрану натисніть кнопку «Показати на карті» та знайдіть зручні для вас клініки, в яких є доступні сімейні лікарі. Також список можна відфільтрувати, обмеживши район пошуку, обравши за статтю, стажем, рейтингом чи ступінню кваліфікації. Обираємо лікаря, котрий підходить нам найбільше. Обираємо зручний час для запису на прийом для укладання декларації та підтверджуємо наші наміри кнопочкою «Записатися на обраний час». Все, від нас залишилося тільки прийти у визначене місце у визначений час, взявши з собою мобільний телефон, паспорт та І П Н. І у випадку укладання декларації для дитини до чотирнадцяти років – свідоцтво про народження. Якщо ж лікар виписав вам направлення та ви хочете знайти вузького спеціаліста за направленням, ви також можете це зробити. Детальніше розповідаємо у відео в описі та за підказками на екрані. З Helsi ваш лікар завжди буде поруч, адже з Helsi зручніше. Приєднуйтесь.